Апостоли зривають колося в суботу, оздоровлення сухорукого, здійснення пророства Ісаї, Ісус та Везевул, слова свідок серця, знак Йони, нечистий дух, правдива родина Ісусова. Того часу Ісус проходив ланами в суботу, учні ж його зголодніли, заходилися рвати колося і їсти. Побачили це фарисеї і кажуть до нього, Он твої учні роблять те, чого не можна робити в суботу. Він відповів їм, хіба ви не читали, що зробив Давид, як зголоднів був він і ті, що були з ним, як ото він увійшов у дім Божий і спожив хліби покладання, яких за винятком самих священників не можна було їсти ні йому, ні тим, що з ним були. Або хіба ви не читали в законі, як священники в суботу порушують у храмі, суботу й провини не мають? Я ж кажу вам, що тут більше, ніж храм. Якби ви зрозуміли, що значить я милосердя хочу, а не жертви, ви б безвими не осудили. Бо син чоловічий, Господь і субота. Звідти пішов Ісус, в їхню синагогу. А був там чоловік з сухою рукою, і вони питають його, чи можна зціляти в суботу, щоб його обвинуватити. Він же до них каже: чи є якийсь між вами, що, мавши одну вівцю, не візьме її і не витягне, коли вона впаде в суботу, в яму. А скільки ж чоловік над вівцю вартісніший, тим то і в суботу можна добро чинити. Тоді сказав до чоловіка: простягни твою руку, простягнув той, і вона стала здорова, як і друга. А фарисеї вийшли звідти і радили на нього раду, щоб його погубити. Довідавшись про це, Ісус пішов геть звідси, слідом за ним пішла сила народу, Він оздоровив їх усіх, але суворо наказав їм його не виявляти. Щоб збулося сказане Ісаїю Пророком. Ось мій слуга, якого я вибрав, улюблений мій, що його душа моя собі вподобала, я покладу на нього духа мого, і він звіщатиме погана правосуддя. Він не буде ні змагатися, ні кричати, і голосу його ніхто не буде чути на майданах. Він очеретине надломаної недоломи. І гнота тліючого не загасить, аж поки не доведе право до перемоги. На його ім'я будуть надіятись погане. Тоді приведено до нього біснуватого, сліпого та німого. І він зцілив його так, що німий і розмовляв, і бачив. І здивувалися всі люди і говорили, чи не є часом цей син Давида. А фарисеї, почувши це, сказали. Отой не інакше виганяє біс, як тільки везеуало Князем Бісівським, знаючи думки їхні, Ісус сказав їм: кожне царство розділене в собі, запустіє, і кожне місто чи дім, розділені в собі самому, не встоїться. І коли сатана сатану виганяє, то він розділений у собі самому. Як же тоді вдержиться його царство? І коли я велзевулом виганяю бісів, то сини ваші ким виганятимуть, тому то вони будуть вашими суддями. Коли ж я Духом Божим виганяю бісів, то прибуло до вас Царство Боже. Або як може хтось увійти в дім сильного і пограбувати Його майно? Якщо він перше не зв'яже сильного, ж тоді дім його розграбує, хто не зі мною. Той проти мене, Хто зі мною не збирає, той розкидає. Тому кажу вам: усякий гріх, усяка хула проститься людям, але хула на духа не проститься. І коли хтось скаже Слово проти Сина Чоловічого, йому проститься, коли ж хтось скаже проти Святого Духа, йому не проститься ні на цьому світі, ні на тому. Виплакайте дерево добре, той плід його добрий. По дерево погане, той плід його поганий, бо дерево пізнається з плоду. Гадюче поріддя, як можете ви говорити слова добрі, злі бувши, сповнотиво серця, уста промовляють. Добра людина з доброго скарбу, добро виносить, Лиха, лихого скарбу лихе виносить. Кажу бо вам, за кожне пусте слово. Яке скажуть люди дадуть відповідь сутного дня за нього, бо за словами Твоїми будеш виправданий, і за словами Твоїми будеш засуджений. Тоді деякі з книжників та фарисеї узвались з до нього Учителю, ми хочемо побачити якийсь знак від тебе, а він у відповідь сказав їм: Лукаве поріддя, перелюбне вимагає знаку. Та знаку не буде йому дано, як тільки знак Пророка Йони. Як Йона був внутрі кита три дні й три ночі, так буде син чоловічий у лоні землі три дні три ночі. Люди, ні не військи, стануть на суді з цим родом, і його засудять, бо вони покаялися на проповідь Йони. Тут є більше, ніж Йона. Цариця півдня стане на суді з цим порідням. І його засудить, бо вона прибула з кінця світу, щоб побачити мудрість Соломона. А тут є більше від Соломона. А коли дух нечистий, вийде з чоловіка, то блукає по місцях безводних, шукаючи спочинку, та не знаходить. Тоді промовляє: повернусь у дім свій. Звідки я прийшов? Приходить і знаходить його подорожнім, заметеним та прибраним. Тоді він іде, бере з собою сім інших духів, гірших від себе, і вони входять і оселяються там. І останнє того чоловіка буде гірше, ніж перше. Так буде з цим лукавим поріттям. Коли він промовляв ще до народу, то його мати та брати стояли на дворі, бажаючи з ним говорити, каже до них, до нього, Он твоя мати, твої брати стоять на дворі, бажаючи говорити з тобою. Тоді він відповів тому, що говорив до нього. Хто моя мати і хто брати мої, кажавши з рукою на своїх учнів, мовив Ось моя мати і брати мої, бо хто чинить волю мого Отця, що на небі, той мій брат, сестра і мати? Псалом 10. Чому, о Господи, стоїш здалека, ховаєшся під час скорботи? Коли гордує грішник, страждає в Боги, і ловиться в лихі задуми, що той намислив, бо грішний вихваляється бажанням серця свого, і захланий хулит і зневажає Бога. Говорить грішник у своїй бутті, Не буде суду, нема Бога. Такі й усі думки в нього. Перед ними завжди стелиться щасна дорога. Суди твої далеко геть від нього. Усіх противників своїх Він сміхом збуває. Він каже в серці своїм: не піддамся, зроду в рід я не зазнаю лиха, уста в нього повні прокльонів, обману й лукавства, а під язиком у нього лихо й переступ. Іде на засідки біля осель, і потайки невинного вбиває, очима так і зорить за нещасним. Він засідає, притаївшись, неначе лев у своїй криївці. Він засідає, щоб біда каза попасти, хапає бідолаху і тягне свою сітку. Зіщулившись до землі, прилягає і падають нещасні в його кіхті. Каже у своїм серці, забув Бог, сховав лице своє і нічого вже не бачив. Устань, Господи Боже, піднеси руку, не забудь убогих, чого б безбожник мав зневажати Бога. Казати у своєму серці, ти не каратимеш ніколи, ти дивишся, ти бачиш біль і горе, вони завжди перед тобою. На тебе покладається нещасний сиротіти поміч, зламай. Лукавому й безбожне ковірамено, ти покараєш його злобу, і більш її не буде. Господь, цар навіки вічні, зникли погане з його землі. Почуєш єси, о Господи, бажання в Богих, їхнє серце підбадьорив, прихилив твоє вухо, щоб захистити право сироти і пригніченого, щоб земнородний не лякав уже більше. I mean.